Вчителі – це ті люди, які формують майбутнє України. І це не просто гучна фраза, а справді реальна картина життя. Бо саме у школі ми отримуємо соціальні навички, вчимось поважати інших і себе, дізнаємось про величезний світ крізь призму наук, вчимось дружити та любити. А вчителі – це ті, хто часом непомітно для самих дітей допомагає їм знайти своє місце у цьому житті. Тож напередодні Дня працівників освіти ми завітали у спеціалізовану загальноосвітню школу номер 3. Цей заклад взагалі унікальний. У ньому працюють і родинами, і цілими класами. Частина вчителів є випускниками третьої школи різних років. Але у цьому році взагалі 3 однокласника, які є випускниками школи, тепер працюють у ній вчителями. Тож ми поспілкувалися з ними.
Всім два, до побачення.
Два ставлю поки що олівцем. На наступний урок поставлю ручкою.
Забув, хто не взяв зошити, підніміть, хто не зробив домашнє завдання там. Всі записали домашнє завдання. Я перевірю на наступному уроці.
Чи справді вони такі суворі вчителі? І що справді думають молоді педагоги? Дивіться про це у нашому відео.
Особисто мене наш завуч Юлія Юріївна покликала, їм потрібен був інформатик. Вона знала, що я навчаюсь на програміста.
І мені подзвонив Ігор Валентинович, сказав, що так сказав, бери документи і приходь. І я: хорошо, прийду, ну, без питань. І я приходжу і кажуть, у нас є місце вчителя української мови та літератури. Хочеш? Думаю, хочу. <laughs> І все, в принципі.
Ну, в мене схожа ситуація, я тоді також працювала трошки не по спеціальності, у мене була онлайн робота, але також Ігор Валентинович каже, приходь, типу, у нас є вакансія педагога-організатора. Я кажу, а це взагалі що? <laughs> Він каже, ну приходь, поспілкуєшся, тобі розкажуть. Кажу, ну ладно, прийшла. Тепер ми тут втрьох.
Наскільки сильно ви любили свій предмет у школі?
В молодших класах і в середній школі я особливо не пам'ятаю, не тільки інформатику, а взагалі, що у нас там було по предметах. А в старшій школі дуже любив інформатику, тому що вона у нас переважно потрапляла на восьмий урок, і можна було сходити колись додому поїсти, та й взагалі на уроках було цікаво. У нас також тоді викладала Оксана Віталіївна, вона на той момент, якщо я не помиляюсь, тільки прийшла в школу, і нам, ми взагалі були вау, що у нас новий вчитель, молода вчителька викладає, і нам тоді дуже подобався цей предмет. Я коли тільки прийшов в школу, був дуже великий плюс, що я в ній вчився до цього, тому що я міг звернутися до вчителів і до колег теперішніх моїх, які в мене викладали, коли я навчався. Чесно кажучи, Ну, я взагалі не думав, що я буду вчителем. І якщо подивитися на мене в школі, можна було б сказати, що я, мабуть, остання людина, яка повернеться в школу і буде працювати вчителем. Але склалися так обставини, з'явилася можливість, я подумав, ну, цікаво попрацювати, чому б ні.
Ми в школі більше, напевно, любили перерви, <laughs> ніж в більшості, от ми навіть спілкувалися, коли в вересні зустрілися, що розкривається твій предмет і будь-який інший предмет вже коли ти стаєш більш зрілим.
Да. Ну, я думаю, як і всі діти. Уроки.
Звісно, коли ти в школі навчаєшся там в 8, 9 та навіть 10, 11 класі, ти більше цінуєш школу за якісь такі моменти
Не хочеться. Перерви, от, наприклад, гуляти, так, спілкування більше.
перерв, спілкування, так, якихось там екскурсій, наприклад. Оце найбільше згадується.
Особисто для мене, я не знаю, як для решти, але от для мене оцей етап з 5 по 9 клас, це якось, ну, не хочеться ходити, знаєте. Ну, як звичайна дитина на звичайний урок. Ну, я не хочу його вчити, воно мені не потрібне. Далі 10-11 клас ви вже більш так серйозно відноситеся до предметів, тому що здавати, складати іспити, а вже потім цінність твого предмету вже відкривається, коли ви вже вступили у заклад вищої освіти, тоді вже ви його детальніше вивчаєте, щось цікаве для себе дізнаєтесь. Ну, я думаю, я пишаюся тим, що я можу щось нове дітям дати, розказати.
Чи суворий ви вчитель і чи ставите поблажливі оцінки?
Ну, я б не сказав, що я суворий вчитель, так, я інколи можу підвищити голос, але так, щоб там, наприклад, кричати або виганяти з класу, в мене такого немає. Поблажливі оцінки, ну, мабуть, так, але це не вибірково.
Знаєте, якщо дати трошечки спуску, то діти просто сядуть на голову і вивчати його ніхто не збирається.
Ну, тут просто питання того, що коли ти приходиш як молодий вчитель, діти починають відчувати, що не така велика різниця в віці, і оцей авторитет, він такий трошки так, спочатку вони придивляються до вас і думають, ага, що тут зараз буде, чи взагалі, чи можна взагалі нічого не вчити.
Нема авторитету, так. А де щось можна, так.
Тому що, ну, зрозуміло, що ти коли молодий вчитель, в цьому є якісь питання, але з іншого боку тобі хочеться їм дати щось нове, щось зробити цікаве, от як сказала там Даша, да, що мені є що їм дати. І, в принципі, за рахунок цього тобі, ну, потрібно тримати якусь там марку, серйозність і так далі. Хоча інколи і бувають моменти, коли тобі потрібно бути серйозним, а тобі там, наприклад, смішно, або там, ну, не те, що смішно, а ти дивишся на них, що вони такі прикольні, і ти розумієш їх з такої з людської точки зору, але от як вчитель ти маєш, ну, поступити правильно, так? Ти розумієш, ти так тримаєш себе в руках, щоб бути серйозним і так далі.
Чи є у вас певні фішки, які ви використовуєте у спілкуванні з дітьми?
Буває таке, що я бачу, що діти, наприклад, з канікул приходять або після вихідних, і в них оцей ще емоційний фон, вони ще не заспокоєні, вони хочуть біситися, бігати. Я розумію, що мені треба якось їх змотивувати, зацікавити, щоб вони, ну, тихенько сиділи.
Чи використовуєте ви молодіжний сленг під час спілкування з учнями?
На уроках я б не сказав би, що я дуже часто використовую сленг, ну, може, там інколи з старшими класами, тому що вони від мене у віці не дуже сильно відстали, у нас там різниця, може, 5-6 років, то я там можу сказати, наприклад, крінж або щось в такому дусі.
На уроці, навіть якщо ми користуємося, ми не помічаємо просто. Ну, я, наприклад, за собою я можу там щось сказати. Там є деякі слова, в мене предмет такий, що у мене молодіжний сленг можна вивчати, як окремо там де фразеологія, діалектизми, молодіжний сленг і так далі. Це можна вивчати. Знаєте, коли ви використовуєте молодіжний сленг, ви маєте розуміти, що ви за ним несете. Ви маєте розуміти, як це правильно сказати українською мовою, а не просто як між собою.
Ну, вони активно його, звісно, використовують, і як будь-який вчитель потрібно знати, що це за слова, там, щоб якось бути в темі. Але чи використовую я їх активно? Не використовую, ну, напевно, можливо, слово крінж може бути там десь проскакувати, але не в такому форматі, знаєте, все-таки більше користуюся <laughs> українською мовою, тому що це, як правило, іншомовні слова, іншомовного походження, тому якось так.
Що бісить вчителя?
Ну, мене, щоб сказати, що прям вибільшує, таких прям речей немає. Я розумію, що це діти, що молодші класи, ну, їм ще хочеться, їм хочеться побігати, їм хочеться пострибати. Вони, знову ж таки, повторюся, виходять там з канікул, вони не бачили друзів, однокласників довго, вони всі на взводі. Та я розумію, що, ну, криками з ними нічого не доб'єшся, тільки хуже зробиш і гірше. А старшими класами, ну, вони вже більш спокійні, їх потрібно зацікавлювати саме матеріалом. Якісь шукати нові фішечки, щось цікаве шукати і так далі. Документація, мабуть, трошки, ну, неприємна, але я розумію, що це все потрібно. У мене взагалі з нею дуже великі проблеми, на мене ругаються, тому що я валову частину документації здаю невчасно, і це трошки не подобається керівництву. Ну, що ж зробити? Я стараюся максимально. До речі, я застав перший рік, коли працював, коли ми ще писали в паперових журналах, і потім з'явилися нові знання, електронний щоденник, то це взагалі небо і земля. Можна те, що ти там в паперовому журналі писав, наприклад, годину, в електронному зробити там, умовно кажучи, за 10-15 хвилин. Тобто це дуже впливає і дуже зручно.
Це треба просто подумати, що таке от бісить.
Скоріш за всього, безвідповідальність, тому що не завжди діти зараз серйозно відносяться до цього.
Так.
Ти там, наприклад, стараєшся <laughs> щось від них там якогось фідбеку почути, а вони там можуть бути пасивні. Але це все також пов'язується із війною, тому це якби можна зрозуміти. Ми, напевно, ще не в тому віці, щоб нас щось бісило.
Да. Ми ще тільки починаємо це все вивчати. Ну, мене, наприклад, просто бісить, коли дитина не бере з собою зошит. Ну, проходить місяць навчання, місяць навчання пройшов. До мене приходить дитина, сказав, я не взяв підручник, я не взяв зошит, тому що я не знав, що сьогодні наш урок. Я кажу, ну, да, п'яті класи, у них ще цей адаптаційний період, коли вони тільки дізнаються, їх багато, раніше у них був один вчитель, зараз їх дуже багато.
Це особливо для 5 класу.
Розклад різний, відповідно, предмети, якісь повторюються, різні кабінети, це треба бігати по всій школі.
Різні кабінети. Ти розумієш, що коли ти був в 5 класі, то ти, ну, можливо, через те, що у нас це не так давно було, то це якось ще можна згадати, там якось так провести якусь паралель, але якщо так з точки зору професійної, то, звісно, це може, ну, це ж впливає на твою роботу.
Да. Ще пам'ятаємо.
Як налагодити зв'язок з дитиною?
Ну, в загальному плані один підхід для всіх – це розмовляти, розповісти щось про себе, намагатися знайти спільні інтереси. Зазвичай це спорт, якісь секції. Я сам займався плаванням, люблю дивитися футбол. І у нас також багато дітей, якщо, мабуть, не всі, займаються якимись секціями. Тобто розпитати, тим паче, що у нас маленьке місто і, в принципі, коло інтересів не таке, як, наприклад, там в Києві або в іншому великому місті, що вони плюс-мінус перетинаються. Тобто, якщо, наприклад, я питаю в дитини, чим вона займається, там у дівчинки якоїсь, вона каже, там танцями. Я неї починаю розповідати про танці, і, наприклад, розповідаю їй про якогось знайомого. І на таких розмовах, які не пов'язані з шкільною площиною, діти дуже прив'язуються до цього. Ну, а так взагалі так, діти вітаються, питають, як справи, обнімаються, просто в городі десь бачать, здороваються. Там дуже часто багато ситуацій, коли в АТБ на касі стоїш, розвертаєшся, а там твій учень з мамою, добрий день, і потім чуєш за спиною, це наш інформатик.
Ну, у мене, наприклад, в п'ятому класі у мене є багато, ну, більша кількість дітей п'ятих класів, вони не розуміють. То коли, знаєте, так більшість класу, їм все зрозуміло, вони сидять, працюють, і є певний відсоток дітей, які нічого не розуміють. Я кажу, підійдіть там після уроку або до уроку, я вам все швиденько поясню, ви все зрозумієте. Тоді діти більш довіряють. Ну, от у мене поки що тільки так.
Ну, напевно, так, дійсно, що більше про спілкування поза там школою. Хоча діти в мене от особисто, коли з'явився 5 клас, вони аж боялися, коли я казала, залишся, будь ласка, після уроків. Для них це так, Вони починали плакати чомусь, я сиджу така, ну я просто хочу з тобою поговорити, дізнатися, ну яка в тебе там проблема, можливо, тебе щось там відволікає, можливо, якісь особистісні проблеми впливають там на твоє навчання, на твою поведінку. Все-таки хочеться і з людської точки зору підійти до цього питання, щоб допомогти там дитині в її якихось проблемах. Тому що зрозуміло, що якісь є переживання, як би ми там не хотіли це сприймати, але війна на всіх нас впливає, особливо на дітей, це і тривоги і так далі. І що виходить, що страждає навчання. Тому для мене важливо зрозуміти, що дитину відволікає, які проблеми, поспілкуватися, ну і по можливості допомагати, звісно.
Які складнощі виникають під час навчання в умовах війни?
Зараз ще поки що, поки наш дострай добудовується наше бомбосховище, ми ходимо до другої школи. У тебе починається урок, ти приводиш дітей, там 5 хвилин, поки всі все дістануть, поки позаходять, поки заспокояться. 10 хвилин ви починаєте працювати, тривога. Тобто ви і не попрацювали взагалі нічого. Потім ви йдете в укриття, тривога закінчується, ви підходите і залишається тільки там домашнє завдання задати або дати якийсь матеріал на самостійне допрацювання. Діти реагують по-різному. Є діти, які радіють в тому плані, що їм прогуляти урок, але вчителі спілкуються на цю тему, розмовляють, пояснюють, що коли починається тривога, що десь може трапитись якась біда. То діти, ну, вони це й самі розуміють, але вони, коли сидять і вдруг у них прекращається математика, вони радіють тому, що немає математики, а не тому, що десь тривога або щось інше. То ми розмовляємо з учнями, пояснюємо, що не потрібно радуватися цьому, просто тихенько зібралися і пішли в укриття.
Особливо в мене, наприклад, зараз, коли є клас, так, коли вони там тільки асиміляція відбувається старшою школою, вивчення якесь, хочеться з ними проводити більше часу і в неформальному такому спілкуванні. Але от з війною це стає важче, особливо коли там якісь уроки виховні, наприклад, а тривога, і тобі потрібно їх вести, і це вже ти не проводиш цей урок. Відповідно, втрати там навчальні відбуваються.
Ну, я думаю, як діти раді, що пропускається урок.
Ну, в мене вчора, наприклад, була ситуація, що я зайшла до своїх дітей на англійську мову.
Так.
Почалася тривога, діти почали збиратися, звісно, шум гам, хтось там кричить там і ура, а підходить один хлопчик до мене, каже, а вони радіють, каже, а коли починається тривога, хтось помирає на війні.
Да.
І він так до мене підійшов, так серйозно говорити. І ти дивишся, ну, дитині там 5 клас, там 11, да, 10-11 років, а він з таким серйозним обличчям до цього підійшов. З одного боку, можливо, і це непогано, що вони так на це реагують. Краще вони там з легкою головою йдуть в це сховище, з тим спілкуються і так далі, ніж вони б розуміли всю серйозність цього питання.
Угу.
Тому що якщо б всі діти серйозно настільки до цього відносились, то я б, не знаю, ну всі б, напевно, трохи з розуму зійшли, хоча в певній мірі на нас всіх це впливає.
Ну, я думаю, це важче для дітей, у яких, наприклад, батьки воюють на війні або кого втратили, або діти з окупованих територій.
Да, особливо діти, які з окупованих територій, які приїхали, вони по-іншому на це реагують.
Так. Для них це зовсім по-іншому.
Навіть там певні перші місяці там було, і колеги ділилися з цим, що там, як діти на це реагували. Звісно, там всі ми стараємось їх підтримати психологічно, але це впливає на них дуже сильно.
В умовах війни особливо складною стала педагогічна професія, але вчителі не здаються, шукають нові формати, аби діти не зазнавали освітніх втрат. Тож дякуємо усім педагогам за їх внесок та вітаємо зі святом!